двадцять дев'яте вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру, одного з найжахливіших символів Голокосту. вісімдесят один рік тому в окупованому нацистами Києві було проведено перший масовий розстріл беззбройного цивільного населення. Нацистська операція в Бабиному Яру двадцять дев'ятого і тридцятого вересня стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої умовні Бабині Яри – місця нацистських розстрілів євреїв та інших жертв.
В Красноармійському також був свій Бабин Яр. В січні тисяча дев'ятсот сорок другого року в Красноармійське увійшла зондеркоманда чотири Б. Тоді ж євреїв зібрали у синагозі і вранці двадцятого січня повели на розстріл. Дорослих розстрілювали, дітей умертвили, змастивши губи отрутою.
Таким чином, у нашому місті загинуло сто двадцять вісім людей, яких поховали у танковому рові у західній частині Покровська неподалік від залізниці.
Це дуже жахлива трагедія, і ми всі бачимо, наскільки вона повторюється в вісімдесят першу роковину Бабиного Яру. Знов ми бачимо поховання, масові розстріли, і як в двадцятому, так і в двадцять першому столітті. Для організаторів таких заходів, звичайно, вихід лише міжнародний трибунал.